Продовжуємо випуск. Коломийські шахісти Олексій Хріновський та Діана Остяк представлятимуть Прикарпаття на чемпіонаті України у Миколаєві дев'ятого грудня. Це право вони вибороли багатьма перемогами та підтвердили успіхом на обласних змаганнях у Івано-Франківську. Детальніше про перебіг цих змагань у сюжеті. Минулими вихідними у Івано-Франківську відбувся шаховий турнір серед юнаків та дівчат у віковій категорії шістнадцять років та молодші. Це були важливі підсумкові змагання області у старшій віковій категорії. І незважаючи на те, що у Коломиї працює менше тренерів і набагато гірші умови тренування, ніж в обласному центрі, наші учні виступили на відмінно. Зокрема, у змаганнях серед хлопців перше місце здобув вихованець дитячої юнацької спортивної школи номер два, кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський. Третє місце теж здобув коломиянин, учень дитячої юнацької спортивної школи номер два Олег Боєчко. Зовсім близько до призерів наблизився учень природничо-математичного ліцею Павло Павлюк. Він здобув п'яте місце. Серед дівчат найкраще зіграла учениця спеціалізованої школи номер один Діана Остяк. Вона здобула перше місце у класичних шахах, а також перше загальне у швидких. Отже, Хріновський Олексій та Діана Остяк будуть представляти нашу область на чемпіонаті України дев'ятого грудня у Миколаєві. Вітаємо тренерів і переможців.